Доброго денечка. Сьогодні я починаю відео трошки по-другому. Дивіться, он нам, бачите, яка я вся мішала, помішала свій раціон для поросяток. От кукуруза, пшениця, он вісить, я вам показувала. І сьогодні я додаю, дивіться, яка кількість. Тут чотирнадцять грам, десять грам підкислювача, десять, п'ять грам фермент. А імунобактерин, пробіотик додала в воду. Оце я набрала окремо вже помішаного, бачите, в мисочку помішаного зерна. Висипаю оце сюди, щоб добре розмішалося. От, дайте ну, прийму ту штуку. Порозсипала на столі і помішаю, щоб добре вимішати. І ще раз потім так само зроблю. Ще зараз у цю велику миску наберу, щоб добре рівномірно вимішати оцей фермент і підкислювач для їди. Вчора я, вчора мені приїхала посилочка з Києва, з Бучі. <clears throat> Вибачте, що кашляю. Не вдержалась, застудилася. Або, може, ще якогось віруса схопила. От. Дивіться, я написала, як тут його робити. Це сертифікат якості вони положили в ящик. <clears throat> Мені позвонив пару днів назад з Чернівців мій знайомий Володя. У нього також є канал, він цікаво там речі робить. Канал називається в Ютубі «Сам пан Склепав». <clears throat> І він мені порекомендував. Я не знала, я перший раз вирощую свиней, що це дуже добре, коли додають в їду підкислювач, щоб в них апетит був лучший. Ферментна добавка. Це для того, щоб <clears throat> перероблялася повністю їда, <clears throat> щоб зерно не йшло, <clears throat> вибачте, в какашки. От, е, тому що таке буває, що дивишся, а там буває, що пролітає отакі кусочки більшенькі зерна. То це, щоб в них було добре травлення в поросяток, дається оця ферментна добавка. Ну і пробіотик, пробіотик, <clears throat> імунобактерин називається, він водорозчинна добавка. Це для того, що от я накупила молотого, ну я не накупила, я попросила, мені змололи і привезли. І <clears throat> є така, є такий трошки страх, що може воно чи поцвісти, <clears throat> чи так щось там зробиться, знаєте. То якщо давати оцей пробіотик, то ніякої біди не буде. Тут він дається, дивіться, чотири грама.
На десять літрів води. Фермент п'ять грам на десять літрів води і підкислювач десять грам. Оце я тут його вже розмішала. Зараз я висиплю ще оце, оце більше, оцю миску більшу. Оце в чому я наважую. О, добавлю зараз сюди ще зерна, щоб добре розмішати. Ну, щоб воно потім рівномірно мені, е, он, дивіться, скільки додаю, помішаю. Ну, зараз я помішаю і потім вимішаю ще раз з їдою і висиплю хрюшечкам. Е, а це ще що таке? Де курорт устроїли? Дівки з хлопцями, а ну-ка вставайте. Це я тільки що поприбирала, помила, тирсу свіжу підсипила, підсипала. І їм тут вже рай, рай, вставайте, зараз їх звідси прожену, бо попривикають, тут мені лежать. Отаке. Показую з висоти. Дивіться, як їх всіх обсипала тирсою. Взяла з мішка, тако сипанула наверх на них. Отаке зараз висиплю сюди їду. І побачимо. У мене, слава Богу, з поросятками, але хай буде ще лучше, знаєте. І дякую, дякую хорошій людині Володі з каналу сам, сам пан Склепав, що він по-людськи просто чисто мені підказав. Отаке, добренько. Водичку з пробіотиком вже п'ють. Аж так повишуровували. Ну, нічого. І чисті, і що тут таке, я не знаю. Ей, ей, ну-ка встали. Зараз прожену, тому що не хочу, щоб тут лежали. Отаке, добренько. Коротше, показала коротеньке відео, щоб е, по поводу цього. Може, і всі користуються цим, а я не знала, мені ніхто не сказав. А зараз людина хороша сказала, я купила. Отаке, добренько. Дякую всім за увагу, дякую за підписки. <clears throat> Дуже приємно, коли одна людина, наприклад, підпишеться. Слухайте, ну велике дякую. І дуже такі, м- е, такі емоції хороші, що от дивиться людина, підписалася. Пишіть коментарі, рекомендуйте. Бачите, як мені гарненько мужчина підказав. Кажу, велике дякую, придякую і дякую. <laughs> Все, пока, до побачення, до слідуючого відео. Сьогодні коротеньке відео. Сьогодні більш про оце, чим про поросяток.